Мікрофон.
То внутрішні справи політиків, вони можуть довго з'ясовувати свої стосунки, але ми бачили громадську думку, це перше.
Мікрофон. Євген Іванович.
І за всіма показниками все ж таки переважна більшість не довіряє результатам розслідування.
Поки що.
Чому так? Це справа не тільки Тимошенко, це справа взагалі стану нашої правоохоронної системи і судової системи. Тотальна недовіра до цієї системи породжує тотальну недовіру до будь-якої справи. І тому, які б не були аргументи, до речі, навіть якщо б вони були зважені, вони все одно не будуть сприйняті. Інша справа. Незрозуміло одне, якщо це тільки пасивне несприйняття, де ті 25 мільйонів, чи скільки там, 20, які проголосували за Тимошенко? Чому їх нема, їх думки? Та тоді, коли висуваються такі суворі обвинувачення. Цього ми не чуємо. Навіть дуже погано чути політичних її прибічників.